Всім привіт! Бачу, що по гольфу відоси все далі дивляться і дивляться, і це добре. От, тому тримайте відрізок із архіву, не опубліковане, так би мовити, як я ремонтував підкрилки на гольфі ще. Оце було давно вже, звісно, але було. <laughs> От, і вони, в принципі, далі їздили нормально. От, все трималося, і от ремонт вийшов непоганий, тому, будь ласка.
І так, замовив я собі з Aliexpress отакого пістолета. От, я думаю, багато хто бачив його на Аліку, там може якась реклама чи ще десь вони і на Промі є, і на OLX. От. Ну, коротше, я думав, що він буде, ну, маленький якийсь, манюнька. Ну, а він такий, ну, блін, ну, ще трошки як шуруповерт буде, здоровий. До нього різні ці скоби різної форми. От. І що я хочу? Зняв підкрилок, хочу його підпаять. Ну, тут його вже робили, хтось щось намагався зробити. От, але спробую цими штуками, от, бо куплять нові, ну, щось мені трохи, не знаю, жалко грошей. От, тому отакі справи. Зараз запаяю. От воно нагріється прям, ну, прикольно, там за, ну, пару секунд, коротше, до красна розігріває цю скобочку. От, і можна буде їх повплавляти туди. Підкрилки це ще оригінальні на машині, от, тому хай ще поїздять, коротше. Отакі справи. Ну, як їх не знімати, я не показував, бо, ну, просто все відкручуєте, там, навіть колесо знімати не треба, там просто вивернули там руля в одну сторону. Наприклад, якщо оце правий, ну, то вправо, ну, так трошки, наче, ну, зручніше, чи, ну, по черзі, там вправо-вліво, щоб, ну, обидва края відкрутити. От, і все воно знімається нормально. Ну, без всяких цих приколів. Покажу, як воно гріє, бо, мабуть, вже цікаво. Коротше, нажимаємо на кнопочку. Всього вже красніє. Так. Ну, якось так. Я ніколи це не робив. От, теж, тому це <laughs> перший раз. От. Ну і тепер, мабуть, треба, щоб воно якось захололо. От, і тоді виймати його з пістолета цього, от скобочку. Бо так одною рукою мені трошки незручно.
А, ну, в принципі, нормально вона знялася. От беремо кусачки. Оці хвостики відкусуємо. Так, а що тут я пропалив чи не пропалив? Ні, тут я не пропалив. От, а тут наче отаку штуку вставив. От, ну і тепер можна от поверху там, ну, ще з краю тут, ну, коротше, паяльником вже допаювати. От, а це буде як, ну, такий, типа, армуюча штука. От якось так. Ну, буду пробувати. Кстати, код, кому треба, якщо видно, на підкрилок. Це правий. І так, що я вам скажу? Ну, отак я зробив. Це права сторона. Ну, тут де колесо, де бризки летять. А з іншого боку, отак. Ну, не знаю, на який час цього вистачить. От. Але, ну, думаю, що трошки поїзде воно. Ну, там ще де-не-де ось такі маленькі ці позапаював. Тоже. І тут десь біля отвору. Ну, а другий, ну, з другим, звісно, по-хорошому міняти треба. От. Але, ну, якось так. Тут уже віконечко. Це просто такий прозорий пластик, а тут ще дірка поки. От, а тут запаяв. Ну, коротше, не знаю. Ну, поки хай буде так. От, ну це ще буде доробляти, бо це не дороблено. От, а праве на сьогодні вже закінчено.
Отже, висновки по ремонту. Оцей пістолет прикольна штука, можна користуватися, все тримається, до красна нагрівати не обов'язково, тобто просто гріємо, поки воно починає вплавлятися в пластик, потім кнопку відпускаємо і чекаємо, поки воно, ну, трошки схопиться, щоб можна було витягнути скобу з пістолета. Так що всім дякую за увагу, всім пока.